Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав. Неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, синє море покриває рожевою і пеленою, мов мати дитину.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
По діброві вітер віє, Тарас Шевченко. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє.
Тарас Григорович Шевченко. Село, село, і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
І вам слава, і вам воля, кригою окуті, і вам, лицарі великим Богом не забуті. Борітеся, поборете, Бог допомагає. За правда, з вами слава.
І воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Живучої крові серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.